Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Наталія і ви на моєму каналі Майстерня щастя. Сьогоднішня тема нашої, нашої зустрічі – тема про наші шанси, наші м, якісь такі е, ситуації, які нам відкривають наш шлях або наш якийсь е, путь до досягання наших цілей. Але, на жаль, ми не завжди можемо ці від шляхи або ідеї, або якісь там е, напрямки відслідкувати. І від цього ми, звісно, втрачаємо наш шанс. Але ще також ми втрачаємо наші шанси від нашого его. Его – це насправді дуже такий, дуже-дуже великий наш супротивник, можна так сказати. Супротивник він тоді, коли ми ще не розуміємо, не розуміємо його, коли ми не, не, ну, якби не знаходимося з ним в співпраці. Тому що коли ми, наприклад, знаходимося в якихось травмах, в якихось ситуаціях непророблених, і коли у нас з'явилась ідея, і ми хочемо ну, чогось досягнути, да, і ми розуміємо, що саме цим я хочу займатися. І тут наше его нам каже про те, що а хто ти, а є якісь відомі, а ти ніхто, і таке інше. В кожному, о, кожній людині его розказує свої якісь байки і, і казки. А насправді це саме залежить від нашого пропрацювання травм. Бо якщо, звісно, ми не працюємо зі своїми травмами, ми не відслідковуємо, ми не розуміємо, ми знаходимося в е, полоні цих травм, тоді і у нас дуже сильне его, <clears throat> яке нам не дозволяє рухатися по життю і рухатися до своїх цілей. І от саме тоді ми підвисаємо, у нас такий стан, е, знаєте, це не можна сказати, що це нейтральний стан, це такий стан як, якогось болота. Болота, тому що ніби нам і хочеться, і колиться, і ми не знаємо, куди нам іти. І тому я саме вам е, хочу порадити те, щоб ви е, розуміли хоча б свої страхи, свої травми, навіть такі якісь маленькі, задавали, ну, маленькі травми, і ви задавали собі питання, а це, а це страх мій чи чийся? Бо якщо це ваш страх, ну, вам треба з ним працювати. А якщо це страх е, не ваш, а, наприклад, це страх у вашої родини, можливо, у бабусі, у мами, або ще у когось там, да?
І от саме тоді треба розуміти, що це їх страх, а не ваш. Але він на вас дуже впливає. Тобто навіть у таке розуміння воно вас приведе вже до свого усвідомлення, де ви знаходитесь, в якому місці, і саме чи є дійсно це е, якась ваша проблема. І от тоді відкриється вам цей шлях досягання вашої цілі. І ви зрозумієте, ага, якщо це мій страх, я з ним працюю, якщо це не мій страх, віддаю його е, власнику і, і крокую далі за своїм життям, за своїми планами, за досяганнями цілей. Дуже дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого, будьте здорові, бережіть себе і обіймаю вас. Всім па-па!